Господь мій і Бог мій. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, наша дорога молоде, наші найкращі діточки, Христос Воскрес! Сьогоднішню неділю ми з вами чуємо, як Христос приходить до учнів і утверджує у вірі святого апостола Тому. І це надзвичайно цікава подія, надзвичайно особлива подія, бо за посередництвом Томи, дорогі у Христі, ми також стаємо свідками Воскреслого Христа, свідками Його ран, які Він по Воскресінні продовжує носити на своєму тілі як пам'ять про те, якою ціною і якою силою, могутністю Він викупив нас від оцих страшних терпінь і мук, які ми заслужили. І от ми з вами чуємо, що Христос з'являється своїм учням першого дня в тижні. Це на саме свято Пасхи. Минулої неділі Він увійшов через замкнені двері у світлицю, де учні заховалися, бо боялися, що може і їх, так як стратили Ісуса, стратять або щось іншого з ними зроблять. І от Господь Бог проходить крізь замкнені двері. Насправді, дорогі в Христі, це не перший прихід Ісуса через замкнені двері. Ми з вами пам'ятаємо, що коли Христос народився, Він пройшов, не порушивши дівичого лона. Він народився, не порушивши отого дівоцтва Пречистої Діви Марії. І наче крізь замкнені двері прийшов у цей світ. Другий раз ми чуємо, що Христос виходить, немов жених із гробу, не порушивши печатів цього гробу. Робить так само ще одне чудо, коли проникає крізь плащаницю, коли просочується крізь це полотно, в яке його були замотали, і також проходить крізь оті печаті, крізь той камінь, який його вороги так міцно притиснули до гробу, щоб його не можна було звідти вийняти. Ну і сьогодні ми чуємо з вами, як Христос входить крізь замкнені двері. Входить, наче привид на перший погляд, так що, може, хтось і налякався, як так може бути, що людина пройшла крізь двері чи крізь стіну, а він отаке робить. І от, дорогі в Христі, це такий третій жест Божої благодаті, коли він нам показує, що для Бога немає нічого неможливого. Господь Бог завжди робив багато чудес, і це все було таким дивовижним, але ті чуда, які він робить сьогодні, вони ще дивовижніші, бо він починає нам показувати своє божество, і мало того, дорогі в Христі, він нам показує нашу з вами перспективу.
Бо ми з вами віримо і розуміємо, що коли людина воскресне у Христі, коли ми з вами опинимося в Царстві Божому, то ми, так само, як і Христос, отримаємо оце таке особливе тіло, яке, як і в нього, зможе їсти, пити, насолоджуватися якимись звичайними, звичними нам земними речами, але тим не менше, дорогі в Христі, не захоче спати, не буде втомлюватися і зможе долати відстані, проходити крізь стіни, так, як це робив Христос. Щось фантастичного, щось, що ми з вами чули в мультиках, бачили в казках. І от це насправді є природня річ, природня Богові і всім тим, хто за Богом слідує. І от Христос приходить серед своїх учнів і каже: «Мир вам». Цей мир Він дає кожному з нас тут присутніх. Спочатку Він вітається до апостолів, і це вітання «мир вам», воно було звичне в той час, всі так віталися. Але коли Він каже оце «мир вам» вдруге, Він оцей мир передає, дорогі в Христі, нам з вами, тим, які є послідовниками апостолів, його учнів. І далі, коли він дихнув на них, каже: прийміть Духа Святого, кому затримаєте гріхи, затримаються, кому ж відпустите, відпустяться. Тому, дорогі в Христі, сьогодні ми з вами маємо таку ласку в церкві, що ті, хто є послідовниками апостолів, це єпископи, вони мають право відпускати гріхи. Тому що апостоли, коли вмирали, коли вони вже були старі, хтось з них вмер своєю смертю, спойлер, один Іван Богослов вмер своєю смертю, всі решта були страчені, вони після себе залишали єпископів, які були висвячені апостолами за посередництвом покладання рук. І ми це вже чуємо у книзі Діянь. І от, власне, ті єпископи, вони отримали владу прощати гріхи людям. Тому ми маємо з вами таїнство сповіді. Коли людей стало багато, єпископи почали не справлятися, вони цю владу делегували священникам. Тому оце, що ми сьогодні приходимо до сповіді, це не є щось вигадане кимось-небудь, чи як-небудь там придумано, чи якась така байка. Це є дійсність, яку Христос передав своїм учням, для того, щоб вони цю дійсність відпущення гріхів несли у світ. Про це можна довго говорити. Є, наприклад, церкви, в яких знищили всіх єпископів, і потім ті церкви відновили, створивши єпископів, наприклад, з якихось органів, там Служби безпеки якоїсь там, чи ще звідкись, так? І ті єпископи, вони назвалися єпископами, хоча насправді вони як такими зв'язку не мали, так, з церквою. І відтак стоїть велике питання, чи, наприклад, всі церкви, особливо там якісь, наприклад, православні, так, там, чи московські, чи в них залишилася оця апостольська сукцесія, чи вони не перервали свій зв'язок єпископ до єпископа. Ну, це тяжка тема, я не буду про це зараз вам говорити. Бачимо далі, Христос, коли це зробив, не було одного з учнів, а не було апостола Томи, того, про якого ми сьогодні говоримо і ім'ям якого ми назвали сьогоднішню неділю. Оця неділя Томина, коли апостол Тома в саму неділю Пасхи десь був осторонь, але коли учні йому розповіли про те, що вони бачили Воскреслого Христа, він, дорогі в Христі, засумнівався, сказав, що не може в це повірити. І завдяки його великому недовірству, чи недовірі, чи зневірі, хоча, можна сказати, що він був зневірений, він вірив в Христа, його любив, але він не вірив, що могло це статися. Ми бачимо, що Господь Бог виходить назустріч оцій людській слабкості і слабовірності. І це є дуже важливий для нас зараз урок, дорогі в Христі. Коли ми йдемо за Христом, коли ми є в церкві, коли ми молимося, стараємося і зустрічаємося з якимись речами, які не вкладаються у нас у голові, зустрічаємося з якимись речами, які нам важко пояснити, Господь Бог завжди нас в той момент жаліє. Він нас не буде за це сварити, Господь не буде нас за це карати, ні. Він навпаки хоче зробити все для того, дорогі в Христі, щоб ми свою віру підсилили, щоб ми, які вже віримо, не сумнівалися у повноті тої віри. Бо так буває дійсно, що хтось вірить в Бога, ходить до церкви, молиться, але є якесь чудо, якась річ, якесь таїнство, в яке людина не може повірити. О, все вірю, Отче, а в то не вірю. І тоді Господь Бог виходить на зустріч нашій слабкості. Він хоче, щоб ми повірили, так як апостол Тома. Тому і сьогодні, дорогі в Христі, є безліч чуд. Не тільки чуд, коли хтось оздоровляється, чуд євхаристійних, я вам про це буду розказувати трошки пізніше, коли буде свято Пресвятої Євхаристії, де Господь Бог робить такі речі, які навіть сучасні науковці, фізики, попри всю свою розумність, не можуть пояснити, як так сталося. І кажуть, що це дійсно сила Божа. І от Господь Бог ту силу Божу проявляє на Томі. Він приходить перед ним і каже йому: зроби, що ти хотів. І, дорогі в Христі, це ще один важливий момент. Чому Ісус, який воскрес, мав таке гарне тіло, про яке я вам розказував, на якому вже не було ні шрамів, ні слідів? А ви знаєте, що Христос був важко катований, його спина була посічена отими батогами, якими його били ці римські батоги, там навіть була технологія їх виробництва, щоб якомога більше ран завдати людині. Так, ви знаєте, його голова була поранена терновим вінцем, його обличчя було в синцях з розсіченими капілярами, його били в обличчя неодноразово, його руки, ноги, воно все весь був зранений. Але коли Христос воскрес, його тіло стало красивим, ідеальним. Там не лишилося ні плями, ні зморшки, ні синця. Але Ісус Христос навмисне у своєму воскресінні залишив на пам'ять про ті страсті рани, так як я вам казав. І не тільки тому, дорогі в Христі, тому що ці рани, вони стали свідоцтвом Його перемоги. Коли Він воскрес, ставши перед Томою, показав йому оці дірки, практично, які були в його руках, в Томи не залишилося ніякої суперечливості. Він зрозумів, що дійсно Христос, який воскрес, є тут перед ним присутній, бо ці рани, які він бачив на хресті, про які він чув, вони залишилися з Ісусом назавжди. І, дорогі в Христі, ці рани, вони залишаються з Ісусом і сьогодні. Вони є цим символом Його перемоги, цим символом нашої з вами перемоги, нашої радості, що Він, постраждавши одноразово там на хресті, вже сьогодні забрав від нас усі страждання. І, можливо, колись ми з вами покинемо цей світ, підемо на небо і зустрінемося з тими ранами, і Господь Ісус Христос нам сам їх покаже. І ми вже аж тоді остаточно станемо щасливі, остаточно спокійні і остаточно зможемо сказати: Господь мій і Бог мій. Амінь. Христос воскрес!